Привіт всім тим, хто буде дивитись нас на Ютубі.
Да, а з вами Олег і Настьона. Будемо продовжувати грати Mario Wonder Boy. Да, ми нафігачили собі. Якщо що.
На-на-на.
На-на-на. Нам сказали, що на-на-на жити.
На-на-на. На-на-на. А де я взагалі?
Так, ззаді.
<laughs>
Так, тянись перекладина.
О, боги, ні-ні-ні. Ні-ні-ні, давай щось полегше.
Ти подивись, як вона виглядає.
<laughs> Не плюйся.
Ну ти бачиш це?
Да. За що ти зі мною так? <laughs> Не плюйся, кажу. Давай щось полегше. Фу. Полегше давай щось. Десь де одна зірочка, може є. Ой, до.
О, прыжок з подльотом.
Прыжок.
Бере.
Да, я забула як. Віри, вот. <laughs> Прыжок Вероніки, все правильно.
Так. З невеликим підльотом. А підльот це що? Ясно.
А, це типу як Маріо літучка.
You can do this! Почекай.
<laughs> Я чекаю, чекаю.
Чекай мене. Так, це є. Чпоньк.
Щас.
Та йо!
Ні-ні. <laughs>
Видно, теж треба
Давай ти спочатку.
Оп. Давай, спробуй. Оба! Молодець.
У нас не грибів, нічого нема. А якщо тако?
О!
О, мій гриб! А, в мене є гриб, все правильно. Да-да, все добре. <laughs>
Excuse moi.
Та я спочатку не побачила, що я вже взяла гриба.
Так. Тут треба з розбега туди.
А, ти що зробив? Ти що зробив? Вже нельзя було почекати чи сказати, що давай пригаємо.
Ну, візьми флаг, тобі мають дати гриб.
Не надо мені флага.
Тобі мають гриб дати.
Я не хочу бути з короною на башці.
Ясно.
А там десятка вон де.
Єй. Я просто не знаю, як її достати. Це важко.
Ух.
Так, це разве що. Ні. Так. Оба.
Та твою же ж, майже. Ща, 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 ща. Та ти. Та сховайся.
<laughs> У!
Фух. Зміг.
Єй!
Чого їх так багато, дійсно?
А!
Я не побачив.
Надо було дивитися. Ти що? Що ти цей?
Я читав текст.
Надо було не читати.
Так, добре, стій на місці. Стій на місці.
Так, я стою, стою, стою.
Стій, стій, стій.
Я стою, потім до мене прийдеш. О! Ти чо? Ти бачив це? Блін.
Так, тут треба трошки розбігтися. Так, він вже не появиться. Поки що.
Обично вони не появляються, коли на них стоїш.
Ну да.
О!
О, ти смогла, молодець.
Ю!
О, ні, ні, ні. Це сложно.
У! Давай.
Так, сейчас, секунду. Настроюсь. Це що було?
Ю! Єсть!
Так.
Мені літучка більш подобається. Ого, ти що, дивись?
Воно
So big!
So big.
У.
О, nice. Я-я-я. Тобі треба Тодів озвучувати.
Полюбас.
А, що ти мутиш? Почекай, як тут?
Не знаю. З цих труб пригаєш, походу.
Почекай, він буде тригеритись? Ні. Воно, по ідеї, мало би, типа, крутитися на ньому і. Ладно.
Я стою на місці.
А! Є. Будь добра, віддай корону.
Пожалуйста.
Спасибо. Так. <gasps> Є.
Що ж ти мутиш?
Це не я мутю.
Так я Тоду кажу.
А! Пригай туди. На следующий цю.
А, є.
Оу. У мене навіть вийшло.
Ого.
Ого! А що ж? No pressure.
Останній ривок. Зря я це сказав. О.
А!
О, корона.
Ти що, мене чуть не цього.
Давай!
<laughs> Майже.
І таке буває.
<laughs>
Зробив міні-Настю. Да, є таке.
Це він вже давно писав.
Ну, давне.
Давне.
Це він вже давне написав. Так, ну ми справились. Причому вместе.
Та, непогано даже.
Молодець, ми навіть отримали цей значок у подарунок.
Якщо потрібно, можу його надіти.
Надіти не надо.
Хай буде. Мені подобається літучка.
Не знаю, мені якось зі шляпою було легше.
Я просто пам'ятаю з дитинства, знаєш, типу, оцей картридж там, де 999 ігор.
Так.
І там було мільйон різних видів Маріо, і один з них був літучка. Він просто високо пригає.
Угу. Я понял.
<laughs>
Так, вверх-вниз на розплюшках. Що? Що за розплюшка?
Ну, типа як плюшка, це типу як ці пироги.
Але розплющені пироги.
Я не знаю.
Let's go! Ей! Моль!
<laughs>
Моль літає! Туда і сюда!
А це моль, я думала, це якась муха.
Моль літає туда і сюда! Купа трупа вирішив пасти і зробити suicide dive. Срана купа.
<laughs>
Вдарила мене. Шучу, це черепаха в панцирі. <laughs> Так, погнали. А, ти достала! <laughs> І уходимо звідси. Мені не нравиться. Так.
Як ти там це робиш?
Чпоньк.
О.
О, nice. Почекай.
<clears throat>
О.
Да, все, можна йти. Поняла, розібралась?
Типу, да.
<clears throat> Там щось вниз вверху було.
Ой, а як його дістати?
Дочекатися, поки ця штука.
А вона що, щось робить? Ой.
А, походу, нам потрібна була ця черепаха на крилях. Щоб на ній пригнути. Там не дотягнемося ми. Чула? Нам чуть-чуть не хватає. Та пігнали.
А, ну ладно. Ладно, пігнали.
Ти-ти-ти. На батуті.
Це цей класична музичка, тільки вона перероблена трошечки.
Ну да. О, я не очікував.
Блін, я теж. Ну!
Так. А, ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Ну все. Так і знала.
Настя, тікаємо. А. Уф. Нащо?
Я не робила нічого, це ж ти зробив.
Я знаю.
То що ти кажеш наш?
Та уйди звідти. У нас немає пера.
А, він появиться?
Да. А.
Ю.
Так.
О, знаєш, що нам надо? Отуда.
Все.
Ось сюди нам надо.
Я тобі кажу, все.
А, ми нічого не зробимо.
Немає черепахи, да. А, ми зробимо. Зробимо, зробимо. Мабуть.
Попробуй.
Ні, не зробимо. Мені треба, щоб воно було не збоку, а зверху мене. Чи знизу.
Печально.
Ага.
Ой, що ці чувачки роблять?
О, все, можемо зробити.
А!
Ладно.
Ладно, а як? Хорошо, потом візьму.
Ну, нажмеш направо. Що це було?
<laughs> Я не знаю.
Що за прикол з небес?
Не знаю, де він взявся. Пум-пум-пурум-пум.
Ха-ха-ха.
А туди вниз можна? Щоб де туди вниз?
Попробувати?
Давай я попробую, я все одно без нічого.
Ха-ха-ха.
Досить ржати, ти, квітка.
Ха-ха-ха.
Ой.
Досить. <laughs>
<laughs> Ой, я щось зібрала вроді. Виходь наверх.
Добре. Пігнали.
Не спіши.
Так, бем.
О, фанташти.
О, водичка, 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 водичка.
Та досить, що ти цього? Стидно за тебе. А!
Да.
Thank you! Кидай його. А! <laughs>
Ха-ха. О, що за постава?
Ой.
Що за постава, реально? Давай випригуємо.
Чекай, чекай. Ай-ой.
А, Насть!
Я не можу запригнути.
А.
Ти що, не бачиш чи що? Фух.
Так, є. Нарешті. Finally! Мені не треба відбиватися від черепах.
Ой, оранжеві.
А що оранжевий дає?
Я не знаю.
Ну, спускаєшся.
Ой, це що я зробила?
Да.
Ніфіга собі.
Так, є.
А він, видно, має піднятися вверх, навірно, оранжевий, бач, до тих. А тут вони.
А вони не дають.
А вони ходять тут.
Так, просто стій тут. Я їх. А, бо поняла?
Вони звідти вилазять, сволочі. Ой. Короче, я стою тут поки що.
Вони нам не дадуть.
Якщо б у нас було щось з полячкою, поняв?
Вони нам тупо не дадуть. Та даже якби з полячкою це не особо поможе.
Ого.
А що произошло?
А я не знаю. <laughs> Все.
Все. А, ми тепер сюди можемо.
Та й там могли.
Щось пропустили, каже. А, тільки ж получила, що ти зробив зі мною? Ладно.
Так. Погнали, бо <laughs> я не зможу його встановити.
О, я теж пропрыгнула. Ти хочеш наверх?
Зможеш достати оцю от штуку?
Внизу?
Да.
Почекай.
Ну, десятку. Все, йди до мене.
Фу. О, о, о!
О, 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 жизнь! Угу.
До мене йди.
Получив я жизнь, провіряй.
Бачу.
Ідемо вверх, коротше. Просто думав пролетіти трохи, щоб це я.
Щоб воно зловилось.
Ні, просто щоб далеко полетіти, але вже нічого не вийшло. Ну ладно. Так. Ага. Так. Ідем. Спасибо.
Мене б не вийшло так.
В смысле не вийшло б так?
Погнали? А! Ой, а що ми навіть нічого і не зібрали, по суті?
Та я щось теж не поняв. Ну, один. А, мене взяли цей.
Ми Wonder не взяли.
Да. Ага. Отношення, коли парень 190, а дівчина 160 be like.
<laughs> Це коли ти з грибом, а я без.
Щось я не поняв. <laughs> Я понял. Я понял. Грибний мастер. I'ma be hustler. Так. На нього чи
<laughs> А тут що?
на арена Пух-Пух?
Пух-пух. Та давай сюди попробуємо. Чи, ну да, в принципі.
Ладно, попробуємо. Але я так понимаю, це босфайт.
Хіба?
Победи и проходи, що це значить?
Ой, не знаю.
Ворота відкриються, коли ви переможете всіх ворогів. Якщо поторопитесь, ви можете отримати додаткові нагороди.
Ой-ой-ой. What you gonna do? О, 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 пулька.
Ну, ладно, я пульку візьму. Я з ними якось справляюся найсово.
Все, з ним будеш?
Да.
Що? Давай тоді погнали.
Ой. Tough choice, huh?
Я ненавиджу хмари, хмари.
Ой.
Бити хмари. А як його? Я щось не пойму.
Видно, кульки не дуже тут поможуть. Треба ждати, поки ця фігня виросте.
В смислі?
Щоб до неї пригнути. Вона ж тільки що виростала.
А нічого, що оце от надо нажати.
А.
Да.
А що нажати?
На сам блок. Так, є.
Ай.
А, я поняв. Такі блоки треба тільки розбивати. Ідем.
А як того дядька?
Так.
О.
Є. Easy. Easy.
Нормас, в принципі.
Ну, розібравшись як, це легко.
Угу.
Так, друга.
О.
А, що? А, що? Блін, я без нього остався.
Я теж без цієї фігні осталась. Це капець. Все, цього.
Оп. О. А! Ну нащо ти підійшла?
Я не побачила!
Ладно, слон. Не треба підходити до цих.
Я не спеціально.
А я що, кажу, що спеціально? А, щось у нас забагато жизни, да?
<laughs> Ти що, з ума зійшов? Багато жизни не буває. А.
Роздавив сракою. Так.
Том-том-там-там. Ого, так быстро.
Да, слон вообще бомбезний. <laughs> Скажу я тобі.
Щось я не можу попасти. <gasps>
Шість. А що ти прям на нього пригав?
Я не винен. Поспішив. Я маленький.
Тут же ж не то, щоб прям на час. Правда?
Ні, це типа як на рекорд, кажу так.
Йойки.
Так. Є. Так.
Угу.
Там десь було ще?
Да, по-моєму, було ще.
<clears throat> Ні, ну так три видно, але де?
Ні, це рівні. Це рівні, які нам треба пройти.
Я про цей от щочик, що коло часу був.
А я не побачила його.
От уже де. А-а-а! Вау! Ага!
<laughs>
Ага, ого! Ага-га-га! Так, погнали.
А, ну!
А, ні, у тебе корона!
Я знаю.
Це ужас. Так. Так. Все, погнали.
Мені з літучкою легше, не знаю.
З чим?
З літучкою. Ну, з цією фігньою.
А.
Блін, це чуваки, які кидають молоти.
Ага.
Ти що роблю?
Просто стій.
Я стою.
Оба.
Візьми.
Собака.
До мене лети, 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 лети. Візьми гриба.
З грибом тільки буде хуже.
Да?
Ах ти ж гнида. Оба!
О.
Все, продвинулись. Просто я його буду тіряти, а я не хочу його потеряти. Все, ближче не підходь. Я з ними мав вже справу в першому Маріо.
Ух.
Ах ти ж сволоч.
Прикол в тому, що я до рівня з цими чуваками не доходила. <laughs> Коли проходила самі перші Маріо, ті, які піксельні.
Ха. Угу.
Я ж повністю при тобі пройшов Маріо. Перший. Я раза три, по-моєму, за все життя проходив.
Я завжди дивилася, як хтось проходив.
А, поняла, дивися.
Та, там, та, ми могли би щось отримати.
Ми могли б отримати ще якісь призи.
Ну, це вже таке.
Є, чудо, сім'ячку.
Насінинка.
Вони взяли саме останній момент.
Кінечне, то що за фігня?
<laughs> Якось странно це. Але добре, ось такий от був епізодець. Дякуємо за перегляд. З вами був Олег і Настя.
Ті, хто дивився на Ютубі, дивіться в описі. А де посилання.
Ті, хто дивилися, дивіться в описі, а не на Ютубі.
Дивіться в описі, там посилання на Twitch.
Нащо вам то Ютуб? Дивіться опис.
Там на Twitch посилання, ви все побачите, да, все.
Дивіться просто опис. Не треба вам то Ютуб.
<laughs>
Може, там щось полезне знайдете. Все, всім дякую, всім па-па.
Це